Колеги виноградарі, сьогодні 4 серпня і будемо ввечері вибірково підрізати форму під назвою Атос. Значить, нижні суцвіття перші вже дозрівші, частково можна підрізати. Окремі є там, де трішки не добрали кольору, то там ще немає нормального цукру, треба ще з ними почекати. Так, в принципі, уже форма готова, набрала високий цукор, завжди виходить на дуже ранній період дозрівання. Атос він закладає по 2-3 суцвіття, я лишаю, як правило, по одному чи по два, в залежності від ваги грона. Він має таку темно-фіолетову до чорної ягоду, близько 7 грамів, з хрумкою м'якоттю і гармонійним смаком. По запиленню у мене завжди все добре, якщо десь там на гроні буде одна така горошина, то абсолютно на товарність не впливає. Я його не допрацьовую, тобто в такому стані, як він запилився, в такому стані я вам його і показую. Він дуже рано забарвлюється і потім десь через недільку, через днів 8 добирає гарний цукор. Показує непогану зимостійкість, високу стійкість до хвороб, тобто 3 стандартних оприскування йому більш ніж достатньо для того, щоб не чіпляти ні мільдю, ні оїдіум. Квітка в нього двостатева, запилюється завжди гарно. По тріску абсолютно ніяких зауважень немає. В мене вже він років 6 чи 7 виростає на моїй ділянці давно. То тріску ніколи я не бачив, навіть під час самих таких злив, коли випадало зараз більше 30 мм опадів. Ось такий Атос. Дозріває він, на мій погляд, трішки раніше за Подарок Несвітая, десь на 3-4 дня його випереджуючи. Тому є сенс його тримати для ринку або ж для сім'ї. Селекція Бондарчука, Атос вибірково вже сьогодні зрізаємо.